За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько шістсот російських загарбників. Зменшилася і кількість російської техніки. Наші воїни знищили двадцять дві артилерійських системи росіян, п'ять танків, дванадцять бойових броньованих машин, одинадцять ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня, один засіб протиповітряної оборони, три реактивні системи залпового вогню та шістдесят п'ять одиниць спеціальної та автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на третє вересня, такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті шістдесят чотири тисячі шістсот шістдесят окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі чотириста сімдесят шість танків та вісім тисяч шістсот сорок дев'ять бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят дві артилерійських системи загарбників. На сімсот тридцять дев'ять одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу п'ятсот два засоби протиповітряної оборони ворога, приземлили триста п'ятнадцять літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на вісім тисяч сто дві одиниці. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили чотири тисячі чотириста сорок чотири безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу чотириста сорок сім крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості вісімсот сорок одна одиниця. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!